Міст, що розвалюється, та цілодобові черги заради прописки. Травень не раз розчаровував черкащан міськими клопотами. Найбільші з них ми зібрали до чергового топу. Давайте подивимось.
Черкаський міст, що з'єднує лівий і правий береги Дніпра, розвалюється. Бетонні плити, з яких складається конструкція, майже всі аварійні та ледь тримаються купи. Збудований у шістдесятих роках переїзд розрахований на дві з лишком тисячі автомобілів на добу. Натомість приймає майже дванадцять тисяч машин, та ще й великогабаритних.
Ушкодження самого огородження е, було виникнено в результаті е, проїзду негабаритного транспортного засобу, так як сам міст має габарит сім, а повинен мати при второй категорії десять з половиною.
Для реконструкції необхідні сотні мільйонів гривень, адже замінити варто дев'яносто відсотків плит. Та коли міст дочекається ремонту, невідомо.
Ми зараз відповідною комісією зареєструємо надзвичайну ситуацію, якої після цього, коли буде готовий проект і проведена експертиза, ми звернемося до держави за відповідними коштами з резервного фонду.
ЦНАПи у травні розриваються від паспортних черг. Центрам передали нове повноваження – реєстрацію місця проживання. Та аби втрапити на прийом, люди чекають годинами.
Есть очереди по, извините, шесть часов сидеть, просто ничего не делать. И тем более мы можем вот посмотреть, что работает буквально два-три человека из двадцати, из тридцати окон. То есть уже нервов тут не хватает сидеть.
Брак кадрів – найперша причина черг. Те, що раніше робили десятки спеціалістів, зараз змушені виконувати декілька осіб, пояснюють адміністратори. Штат ЦНАПівці обіцяють збільшити, проте навіть у кінці місяця довжина черг не змінюється.
Сотні черкащан займають чергу з семи годин ранку. Трапляються навіть бійки в приміщенні центру між відвідувачами.
Підвела черкащан у травні й погода. Район літака після дощу знову плавав. Через рясні опади на перехресті Сумгаїтської та тридцятиріччя Перемоги утворилося чергове озеро. Вода не сходила декілька годин, дорогою зважувалися рухатися лише сміливці або великогабарити. Натомість в управлінні транспортної інфраструктури коментували, тамтешню каналізацію напередодні відремонтували. Проте хтось перегородив зливову трубу сміттям. У Черкасах мешканцям міського притулку для тварин загрожує епідемія сказу. Волонтерам нині просто нічим щеплювати собак, а їх у притулку більше трьохсот.
Соня сидит, вот сидит Лагуна, вон сидит Зорька. Все эти собаки уже готовы э, найти новый дом, найти новых хозяев. В связи с тем, что нету возможности привить их от бешенства, собаки вынуждены, остав... ну, то есть вынуждены оставаться в приюте.
Безкоштовні вакцини є у фондах управління ветмедицини, але там зоозахисникам відмовили.
Уже юрист коммунального приюта обращался непосредственно выделить эту вакцину, чтобы провакцинировать э, собак. Ну что сказали? Ничего не сказали. Сказали, пока нет возможности.
Всі тварини мають бути щеплені.
У них є, у них є ветеринарний лікар, який має це зробити.
Він може зробити, дайте їм вакцину.
Якщо мені дасть е, вказівку начальник управління, я видам.
Якщо питання щеплення не вирішити найближчим часом, зоозахисники застерігають – притулку загрожує епідемія сказу. Черкаси на порозі ще однієї епідемії, але вже туберкульозної. Щеплення Б Ц Ж для новонароджених мають робити у перші дні життя. Але ось уже майже півроку у місті не прищепили жодного немовляти. Вакцин немає.
У нас спеціальна комната Б Ц Ж. Тут холодильник, який знаходиться вакцина. На, на сьогоднішній день його немає. Воно вже відсутнє із двадцять другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Вакцини, кажуть, у профільному департаменті уже замовили у держави. Їх надходження обіцяють у червні. Та ймовірність виникнення епідемії туберкульозу, хвилюються медики, щодень зростає.
Кожного місяця, коли я запитую про вакцину, кажуть, що її не буде, і до кінця року кажуть, що, мабуть, так само не буде. Але, ну, я переживаю за свого хлопця. Ми вже так підросли і будемо контактувати з іншими людьми, і невідомо, яку заразу можна підхопити.
Яна Федоровська, ВІККА Новини.